Як реагує Євромайдан на нових сусідів? Чи побільшало учасників і на ньому? Який настрій панує на головній площі країни? Дізнаємося у Наталки Пісні. Вона з нами на прямому зв'язку. Наталко, вітаю тебе. Отже, як Євромайдан реагує на нове старе сусідство?
Вітаю, Марічко. Насправді кількість людей, які зараз приходять на Євромайдан, росте з кожною годиною. Люди приходять із термоса, чаєм, пиріжками, пропонують свої послуги у якості волонтерів. Словом, атмосфера приємна. Водночас поруч із Євромайданом лише в кількох сотнях метрів працівники наразі монтують сцену. Ця сцена буде розміщена на Європейській площі. За словами робітників, що її монтують, виступи на ній будуть тривати 2 дні, суботу і неділю. Однак хто замовив її встановлення, наразі не знають. Далі пряма мова. Підкажіть, будь ласка, а що це буде за сцена? Для чого?
Концерт будет.
Який концерт? Хто виступатиме?
Без понятия.
Не знають і співробітники ДАІ, менше півдесятка їх наразі охороняють Європейську площу і перебувають у безпосередній близькості із Євромайданом. Його охороняють лише загони самооборони. Їхні учасники укріпили барикади колючим дротом, виставили огорожу, кажуть, побоюються провокацій з боку силовиків. А от гостям з табору прихильників урядового курсу тут раді і твердять, ще одна сцена на Європейській площі не потрібна, оскільки дві сцени у такій безпосередній близькості не дадуть українцям почуття єдності. Далі пряма мова.
Ну, я проти цього. Я за те, щоб вони були разом з нами і були за те, щоб ми були в Євросоюзі.
Ми з задоволенням їх запросимо сюди і покажемо їм, як тут люди веселяться. Тому що в них там обличчя дуже сумні.
Марічко, цікавий факт. Кількість учасників євромітингу поповнюють не тільки ті люди, які є прибічниками власне євромітингу та євроінтеграції, а й учасники мітингу, який відбувається в Маріїнському парку. Вони з'являються на Євромайдані в обідній час і, власне, приходять попоїсти. Вони їдять навприсядки, помітно відрізняються від тих людей, які є євромайданівськими мітингувальниками, не тільки манерами, а й певним станом алкогольного сп'яніння. Студія.
Дякую, Наталка. Це була наш кореспондент Наталка Пісня з Майдану Незалежності у Києві. За її свідченнями, Євромайдан готовий вітати на своїй території нових сусідів.